Газетяр-життєлюб – це про черкащанина Андрія Балабушкіна. Через рідкісний недуг чоловік втратив ноги та руки. Утім, зберіг любов до життя. Ось уже 10 років Андрій продає містянам пресу. У його арсеналі лише старенький візок та бажання заробляти на життя. Наша наступна історія від Вікторії Хамази.
Свіжу пресу у кожні руки – це девіз 45-річного Андрія Балабушкіна. Чоловік працює середмісті вже більше 10 років. І це все попри тяжкий недуг. Рідкісне судинне захворювання позбавило Андрія кінцівок.
Ногу через 2 роки, другу ногу через там год, руку через 2 роки, другу руку, ну так от.
Відраду, зізнається Андрій, знайшов у роботі.
Приїхав, собі став робити, всі нормально до цього віднеслися. Ну, люди вже є у мене, звісно, за 10 років якби свій контингент людей, там, да, постійно до мене покидали ларьки, йдуть до мене, купляють спеціально так, щоб мені давати заробити.
По улюблену газету до Андрія йдуть з усього міста. Серед постійних покупців пенсіонерка Валентина Миколаївна. За 10 років, каже жінка, жодного разу не бачила Андрія похмурим.
Дуже позитивний і дуже добрий чоловік. Обслуговуванням задоволена і завжди майже кожен тиждень я тут покупаю газету.
Із самого рання до глибокого вечора Андрій на газетній передовій, каже його подруга Валентина. Вона, як і решта тутешніх, називає його «людина-совість».
Он очень хороший человек, зарабатывает своим трудом. Он работает, да, он никогда не просит ничего, да. Вот бывает такое, что и поломано у него что-то, все мы помогаем, да. Коляска часто ломается у него, бедного.
Такої самої не знайшли, знайшли другу підходящу, ну тільки прийшлося вже її зверху тут примостити.
Не на камеру газетяр зізнається, кожна поїздка на роботу як лотерея, бо старенький візок дедалі частіше ламається, а лагодити його задоволення не з дешевих, та й держава допомагати не поспішає.
Ну, нема верхніх кінцівок, і, значить, управляти не зможеш, не положено, ну, государство не дає.
Щодня Андрій долає на старенькому візочку з десяток кварталів. Купити новий не дозволяє мізерна пенсія, адже вартість такого чотириколісного помічника близько 3000 євро. Допомогти йому може лише небайдужість черкащан. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.